Доброго дня усім, слава Ісусу Христу, нашому Господу і нашим воїнам славетним ЗСУ. З вами, як завжди, в ефірі Всесвітнє Малинське телебачення і я, його ведучий Юрко Малинський. І сьогодні в нас необичне відео, скажімо так. Сьогодні ми з вами будемо слухати музику. Українську музику, до речі. 21-го року музику, оригінал, Original Edition з Євровідіння, щоб ви понімали, це 21 рік. О, як воно зв'язано з зарішніми событиями, от ви поймете, як уже давно вас підготавлюють до цього всього. Одну хвилинку. Поехали!
А в нашого шома зелена шуба, Гуляли, шубу порвали.
Зелена жопа. Девки гуляли, жопу порвали. ЛГБТ тема поехала сразу. Конопелечки. Как хороша музыка, да, з Евровидения? Ви в слова вслухайтесь. Голі підемо.
Сію, вію, конопелечкі, сію, вію, сію, вію, зеленесенький.
Класс! 21 год. Вас уже подготавливают до порваної жопи і до сію вію конопелечки. Да. Хто думає, що це шутки, хай посміється. Ну, вони просто залазять вам в мозг. Технічно.
Сію, вію, сію, вію, конопелечкі, сію, вію, сію, вію, зеленесенький.
І от хто з 90-х пам'ятає, колись в Совєтському Союзі понад дорогами, де ти не їдеш, ріс хміль, а зараз буде рости його родич, конопля, везде отак, як колись в Совєтському Союзі ріс хміль. Но ми з цього нічого не будемо мати. Під гаслами медичного для лікування ПТРС у воїнів ранених, яким вони платять по 800 гривень. Як він буде лікуватися, якщо вони будуть правити за грам оцієї штуки 200-400 гривень? Багато він пролікується? Гарна пісня, да? Якраз зараз.
Да. І вони там, замітьте в кліпі, всі в медичних таких халатах, з масками, з усім в білому всьому такому. Ну, медично вам преподносять даже у кліпі. Музика гарна. Зелена жопа. Жопу порвали. Тема. Хлопця. Бачите, як вас підготавлювали? Вже давно. А ви й не поняли. Гуляти підемо. Всі вію. Дослухаємо, да, до кінця. Євровидение. 2021 рік!